Ми до цього прагнули, ми до цього йшли дуже довго. Емоції, звичайно, що зашкалюють, позитивні. Дуже всім дякуємо, що прийшли підтримати. Це для нас неймовірний досвід потрапити на чемпіонат світу. Просто емоції вражають, не переповнюють слів, немає сказати. Так, звичайно, вболівальників дуже багато було. Дякую їм за те, що приїхали, підтримали, за те, що змогли. І дуже дякую. <laughs> Це було сильно. Ми зібралися в захисті, розібрали всі помилки та зіграли активно в нападі. Я гадаю, що нам все вдалося. Ми розібрали захист, не бігали за лінію, крили лінію і давали цим самим можливість кидати здалеку, так як вони в першій грі мало кинули здалеку. Звичайно, що трошки пішла гра півсередній, яка досить багато як забила, але нічого, ми розібрались в другому таймі, було менше кидків, і на цьому ми виграли. Ми побігли, те, що не було е, суттєво, і ми відірвались на те, що ми побігли.